Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі брати і сестри, Свята Мати Церква третю неділю поспіль хоче нас приготувати до Великого посту. Коли б ми так розмірковували над Євангеліями, які пропонувала нам Церква, починаючи від неділі Митаря і Фарисея, хотіла би нам казати, що основою нашого християнського життя це є молитва, це є палке бажання спілкуватися із Господом. І хоче нам показувати, якою повинна бути наша молитва. Бачимо, слухали ми про молитву Фарисея, який вихваляв себе, який казав, який я є гарний перед людьми, пощу, даю десятину, і порівнював себе із митарем. Митаря молитва, вона служила йому у дусі покаяння. Боже милостивий, будь мені грішному. Хотіли б ми так само приглянутися неділі про блудного сина. Чому нас вчить ця неділя? Властиво вчить нас того повернення нашого до Господа. Син, який віддалився від батьківської любові, який відійшов далеко від свого батька на самоті, коли жив розкішно, зістався на самоті, пізнав батьківське милосердя. Так само, коли б ми розважували третю неділю, неділю м'ясопусну, де Господь порівнює себе із тими людьми, які страждають. Каже, я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, був чужинцем, і ви мене прийняли. Говорить нам ця неділя про те, що Господь розділить добро від зла. Розділить тих людей, які в своєму житті старалися робити діла милосердя, від тих людей, які були, в свою чергу, віддалені від любові ближнього, які не бачили у своєму ближньому потребуючи, потребуючого чоловіка і рівночасно не бачили Господа. Отже, могли б ми сказати, що на Великий піст Свята Мати Церква хоче, аби ми так приглянулися, якою є наша молитва, приглянулися, як є наше, яким є наше повернення до Господа, чи воно є щире, чи ми відчуваємо у своєму житті ту потребу вернутися до Господа. І неділя, яка говорить нам про, про відповідальність, про ті діла милосердя, які ми вчинили нашим ближнім, через які можемо успадкувати вічне життя. Так, Святий Піст є для нас тим моментом нашої християнської аскези, нашого духовного навернення, нашого прагнення стреміти, пізнати у своєму житті житті Господа. І Свята Мати Церква доручає нам, аби ми цей сорокаденний піст хотіли пройти у примиренні. Властиво, і Євангеліє, яке ми е, слухаємо, будемо слухати в неділю, воно нам говорить, коли ви будете прощати людям їхні провини, то Отець ваш Небесний простить і вам. І коли ви не будете людям прощати, то і Отець ваш не простить вам ваших провин. Коли ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Бо де твій скарб, закінчується Святе Євангеліє, там буде і твоє серце. Хоче нам, хоче нас заохотити сьогодні, дорогі в Христі, брати і сестри, це прочитане Євангеліє до того, щоб наш піст не був позірний, не був такий зовнішній, але щоб ми у своєму особистому житті прагнули відкрити своє серце для Бога. Тому що дуже часто в нашому житті стараємося виконувати ті зовнішні приписи. Коли запитаємо наших е, людей, що означає постити, вони безперечно скажуть, що постити – це означає повздержання від е, їжі, м'ясних, молочних страв, вживання алкоголю. І що сьогодні хоче нам сказати Господь через це Євангеліє, а одночасно через святих Отців. Можемо читати у святого Івана Золотоустого, який говорить: ти постиш, каже Іван Золотоустий, Добре, але покажи мені це у своїх ділах. Не лише твій рот, щоби постив, але й око, вухо, ноги, руки, всі члени тіла. Руки, що були чисті від несправедливого майна. Ноги нехай постять так, щоб не ходили по незаконних забавах. Очі нехай постять так, щоб не дивилися похитно і лакімно. І вуха твої нехай постять. І, а піст вуха є в тому, щоб ти не слухав очернення, неправди і злих поголосок. І з цього видно, що тільки той християнин правдиво і достойно постить, котрий не лише здержується від скромних страв, але і стережеться гріха. Отже, можемо сказати, що для нас важливий є піст, і піст тілесний, який спрямовує нас до того, щоб ми отримали у Господа ласку і зробили метаною внутрішнє навернення нашого життя. Дуже важливо є, дорогі, усвідомити собі ту мить, що наше життя – це є постійне, постійне навернення. Є одна розповідь про одного чоловіка, який прожив своє життя, і в кінці свого життя він писав спогади. Він каже, що коли був молодий, юний, у його устах була молитва, молитва, яка була звернена до Господа. Господи, зроби так, щоб я перемінив світ. Коли був уже у зрілому віці, він так само хотів пізнати, чому в його житті нічого не змінилося, чому він нікого не змінив, не навернув ні одну душу. І тоді його молитва була: Господи, дай, щоб я змінив своїх рідних, змінив своїх друзів, тих, які біля, біля мене. І коли був у старому віці, коли вже був мав сиве волосся, він сказав так: і це я не зробив. І тоді його молитва звучала: Господи, поможи мені, щоб я змінив себе самого. І для нас, дорогі в Христі, брати і сестри, є поучення велике, тому що у своєму житті хочемо міняти багатьох. Хочемо змінити правління, може, хочемо змінити владу, але найперше це нагода для нас, щоб ми змінили себе, своє життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!